На Одещині священник хотів допомогти військовозобов'язаному втекти до Молдови. Злочинну схему викрили в Держприкордонслужбі. Катафалк, яким керував священник Української православної церкви Московського патріархату, зупинили прикордонники на дорозі Одеса-Рені. Він планував висадити свого пасажира, військовозобов'язаного, на трасі після перетину державного кордону, щоб той нелегально потрапив у Молдову. Водій заховав під ковдрою десятирічного хлопчика, аби під час перетину кордонів задокументована кількість осіб у транспорті співпадала. Наразі дитину повернули батькам, а справу скерували до суду. Священнику нині повідомили про підозру, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Чекайте, не спішіть. Дитину розкрить. Проходи.
А от мешканець Вінниці придумав, як врешті відкосити від мобілізації. Лайфхак виглядав наступним чином: чоловік кожен раз приходив в Т Ц К на відправку мобілізованих під алкоголем. І через те, що п'яних відправляти заборонено, йому виписували повістку на інший день. І так по колу. Щоправда, це йому не допомогло, чоловіка врешті судили за п'яне уникнення від мобілізації, тому суд призначив йому три роки іспитового терміну. У київському військкоматі понад двадцять офіцерів запасу безпідставно списали з військового обліку. Це з'ясували журналісти-розслідувачі «Слідства інфо». За їх інформацією, протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років у Печерському військкоматі з військового обліку списали щонайменше двадцяти чотирьох офіцерів запасу. Вони мали звання від молодшого лейтенанта до майора. Частина з них вже покинула Україну. Нині ж правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом недбалого ставлення до військової служби. Водночас у соцмережах та телеграм-каналах з'явилася інформація, що Т Ц К разом із поліцією ходять по приватних будинках. Так, зокрема, у Житомирській області працівники військкомату здійснили рейд по приватному сектору містечку Малин. Судячи з кадрів, охочих відчинити їм було небагато. Щоправда, в поліції Житомирщини спростували цю інформацію і заявили, що насправді на території регіону проходять комплексні контрдиверсійні заходи задля упередження провокацій.